Добрий день, шановні мешканці громади. Сьогодні я хочу з вами обговорити ситуацію, яка склалася навкруг нашого комунального підприємства, яке, на мою думку, мабуть, більше саботує роботу, ніж її виконує. Ситуація 15.08.23 року, вона вийшла із контролю, тому що я зателефонував зранку, у нас була нарада, і в присутності Тетяни Сергіївни, яка може підтвердити це, та колективу сільської ради, я запитав Квітку Олену Миколаївну, чи можливо набрати води на Стародобровольській з пожарних гідрантів, тому що це дуже бистрий набор і щоб можна було дуже швидко розвести мешканцям воду. Вона погодилася на це і сказала: да, добре, приїжджайте, я зараз все підготую. Це було якби все вирішено, і потім запросили ми виконуючу обов'язки директора комунального підприємства, яка до нас в телефонному режимі надала відповідь, що вона знаходиться в військкоматі. Та в подальшому буде їхати в Екоспецтранс, це там, де заключають договори на сміттєзвалище. Ну, так як її не було, я запитав у неї, хто саме може надати можливість, ну, зі мною поспілкуватися, щоб ми змогли вирішити питання все-таки по підвозу води до мешканців наших сел, які були вже другий день без води. Мені відповіла виконуюча обов'язки, що там є лише головний бухгалтер. Я запропонував їй зателефонувати і запросити до мене, значить, головного бухгалтера. Головний бухгалтер прийшов до мене через деякий час. На мої запитання він не зміг відповісти на жодне. І після того я сказав: ну, раз у вас без власті і ви виконуєте лише функції бухгалтера, давайте підемо до комунального підприємства, щоб ми змогли вирішити першочергове питання по підвозу води. Я буду спілкуватися з вашими працівниками. І куди вони від'їжджають, я запитав. Вона сказала, вони всі від'їжджають на покос трави до села Зелена Балка. Я зауважив, що це не першочерговий захід, який потрібно негайно відмінити і всі сили кинуть на впорядкування по забезпеченню населення водою.
В ході нашої розмови по дорозі ми спілкувалися ще, і я подивився, і також бачили працівники слюсарі відділу освіти, що комунальне підприємство «Автобус», комунального підприємства «Автобус» вже був загружений косарками та інвентарем для покосу трави. Я зрозуміло, що отримав велике обурення, тому що ви, як ви всі розумієте, що вода – це першочерговий запит, для якого створено комунальне підприємство. Підійшовши до комунального підприємства, я став на порозі і зауважив всім працівникам: так як у вас сьогодні немає влади, прошу вас підійти до мене і будемо спілкуватися щодо підвозу води. Покосу трави сьогодні не буде. Це дійсно було мною заявлено. І в той час, коли це було мною заявлено, з автомобіля вийшов саме Буртин Микола Юрійович, який знаходиться на лікарняному і, як ви далі бачили, здійснив сварку зі мною. Я його запросив до свого кабінету. Це вже видно по Фейсбуку. До мого кабінету він відмовлявся йти. Я його запитував офіційно, чи він все-таки вийшов з лікарняного, чи він ще на лікарняному. Він мені не відповів, тому мені довелося прийняти деякі міри, щоб він все-таки пішов зі мною до мого кабінету. Коли ми дійшли до дверей мого кабінету, я зайшов в кабінет, він забіг до мого заступника першого, яка виконувала роботи, доручені їй сільською радою, і сказав: "Я без тебе з ним розмовляти не буду". Це прямі слова, вже чули свідки, які можуть підтвердити це. І сказав: "Ідем за мною". Ну, вона ж швидко підхватилася, не знаю, чому він має такий вплив на неї. І стала заходити. Я зауважив, я стояв на дверях, зауважив: "Ілона Ігорівна, займіться своєю роботою, тому що у вас є функціональні обов'язки, які ви повинні виконувати. Ви займіть своє робоче місце. Я вас не запрошував до свого кабінету, і ми будемо спілкуватися безпосередньо з Миколою Юрійовичем". Ну, тут здійснилася сварка. Сварка здійснилася, тому що я розумію, що за мною 1000 жителів, які на сьогоднішній день не отримали воду і в великому гніві, і є Людина, яка на лікарняному, переклала свої обов'язки на особу, яка не може ні на що відповісти, так як вона головний інженер, але вона зауважує, що вона нічого в цьому не розуміє. Це теж було сказано в присутності людей. Їй зауважили люди, що тоді ви не займаєте не свою посаду. В подальшому, після цієї сварки, ви всі бачили, Микола Юрійович вискочив на вулицю, і тут є в мене люди, які сидять на першому поверсі. Він дуже обурено ображався на мене і виражався нецензурною бранню, так як відділ освіти знаходиться на першому поверсі, він може теж підтвердити ці слова. Я не буду їх повторювати, мені навіть неприємно, що на керівника, який має право керувати їхнім структурним підрозділом, тому що він створений безпосередньо сільською радою. От. Але це його. Після цього він заскочив у автомобіль, який ще, до речі, я наголошую, є орендованим в комунальному підприємстві, і на лікарняному поїхав в невідомому напрямку. Дуже великий час уже Микола Юрійович скаржився на те, що в нього в присутності і працівників, всім він скаржився, що в нього защемляє нерв, що в нього грижі на позвонку. От. І я думаю, що ви всі побачите в Фейсбуці, що людина з такою хворобою не бігла б так швидко по ступеньках до мене. Я зараз, можливо, щось скажу і не трошки більше, ніж потрібно, але в мене накипіло, і ви поймете в подальшому чому. Організувавшись групою депутатів, невеличкою, скажімо так, яка завжди чимось незадоволена, і кожен має власну амбіцію. Хтось переслідує те, що хоче посісти на це кресло, я, можливо, і подарую навіть його. Хтось хоче заступником стати, хтось хоче ще щось зробити. Заступник мій безпосередньо хоче, мабуть, помсти за минулі роки, тому що на той час не вийшло. А Буртин Микола Юрійович, ну, мабуть, схитрив і зробив саме хитріше. Він підтримав їх всіх і зробив те, що вони його попросили. Він зробив найбільшу пакость, мабуть, для нашої громади, яка на сьогоднішній день може існувати.
Після всього цього, що ми робили, ми замовили воду на ЮГОКі, тому що на водоводі Латовка Стародобровільськ теж закрили воду і нас повідомили. Для того, щоб не залишилися ті села без води, було прийнято рішення там не набирати воду, а попросити наших соціальних партнерів. До речі, хочу ще раз подякувати дуже їм за відгуки на наші прохання. Це наш соціальний партнер ЮГОК, якого ми дуже поважаємо і співпрацюємо тісно з ними. Вони відгукнулися, надали можливість нам взяти в їх воду і навіть самі її привезли. Ми перекачали в нашу машину і поїхали розвозити. Люди замовляли хоч літру, хоч дві, кричали. Качки вмирають, гуси вмирають, всі хочуть пити. Було прийнято рішення швидко забезпечити людей водою. Також було прийнято рішення на сьогоднішній день, вже роздано в цих селах питна вода, яка, до речі, дуже громко обговорювалася на той час, коли вона була не потрібна людям, а зараз всі дуже вдячні за те, що вони отримали можливість напитися нормальної води. Не було потреби роздати воду всім селам, тому що вона зберігалася на той час, коли буде катастрофа. І всі ви розумієте, от практично в селі Широке, тут є жителі Широкого у нас, роздали по одній бутилці на двір. Ви зрозумієте, що таке одна бутилка на двір. І якщо в сім'ї є 5 дітей, там, чи 3 дитини, чи двоє жителів, ну, це велика різниця. Тому нами було прийнято рішення все-таки забезпечити людей в нормальному обсязі. Я не хочу сказати, що це дуже нормальний обсяг, але все-таки люди змогли перебитися і напитися води. От. Також сьогодні на наше прохання, ми ж не знали, в подальшому я поясню, в чому була причина. Ми не знали, як буде далі, і попросили наших соціальних партнерів, вони надали нам автомобіль на сьогоднішній день з питною водою. І, мабуть, жителі всі бачили, що вони забезпечували, розвозили воду в селі Інгулець, але виявилося, що це все-таки в нас не зовсім закрита вода, а здійснена якась, мабуть, диверсія. Тому зараз я взяв свідків з собою і зараз буду пояснювати дуже неприємні речі. Хочеться навіть Ну, не такими словами говорити, а хочеться говорити словами, знаєте, такими прямими. Але я, мабуть, утримаюся від цього. Я ще не було 8 годин, я вияснив, що автомобіль комунального підприємства поїхав до села Інгулець. Вчора води не хватило і сьогодні повинні були довести воду по селі Інгулець. В 11 годині почали надходити дзвінки із села Інгулець. І люди обурено кричали: де ж вода? Ми не можемо вже нічого робити. Вчора нам не хватило, сьогодні немає води. Це є людина, яка сьогодні розвозила воду, Надежда Вікторовна, яка проживає безпосередньо в селі Інгулець, і це чула. Тому я зателефонував і вияснив, хто там розводить цю воду. Зателефонував до водія, який розвозив воду вчора. Сьогодні він вивозить сміття. Я попросив в нього телефон контактний, з ким можна поспілкуватися. Ну, виявилося, що я зміг поспілкуватися тільки з слюсарем, чи я не знаю його посаду там, який розливав саме безпосередньо воду, не водій. Він взяв трубку і каже мені, кажу, де ви знаходитесь? Це я буду відповідати прямими словами. А возле якоїсь брічки тут, от, или горба какая, то, ну, це його слова. Ну, я не хочу його образити, але так було. Кажу, ну, я тебе не зрозумію, де ти знаходишся. А він каже мені, а я і що ли? Ви зрозуміли ці слова теж. От. Я йому говорю, я з тебе не зрозумію до кінця, тому що ти, мабуть, не вмієш розмовляти. Дай, будь ласка, водію трубку. Він мені відповів, що водія немає на місці, а де він? Його забрав Буртин Микола Юрійович. Куди? А він, а я що ли? Ну от, я кажу, ти з ким розмовляєш? Ти можеш якось трошки... Ну, в общем, він мені не відповів, мені довелося бистренько сідати в машину і їхати в село. Ми заїхали в село разом з Надеждою Вікторовною, яка їхала на машині Югока з питною водою і розвозила людям. І це все бачила. У мене на шляху стояла людина, житель, мешканець села Інгулець, це Чосик Трохим. Це пожила людина, яка мені попалася, і я без вибору взяв цю людину в машину і сказав, поїхали зі мною, будеш свідком.
Ну, він не зрозумів, куди. Я швидко проїхав все село, так як я житель села, я знаю його це село. І знайшов автомобіль, який стоїть під кустиком, сидить там цей, що каже, я є. І тільки я під'їхав, і під'їхав водій, підвіз його Микола Юрійович, і він сів у машину і сидять отак, вивалившись з вікна. Я його запитую, Микола Юрійович поїхав далі. Я його запитую, чому ви не возите воду? Ви де були? А того, що ніхто її брати не хоче. А я кажу, а на яких вулицях ви це запитували? От люди там стоять з ржавими тазиками, немає напитися ні корові, ні качкам. А я не знаю, куди везти. Так чого ти стоїш? Вже 11 година, люди не знають, коли напитися ту воду, а ви не возите її. Потім я зрозумів, що вони отримали бистро вказівку Миколи Юрійовича і вони почали кудись їхати. На шляху, коли вони побачили єгоковську машину з питною водою, вони почали їздити за машиною. Потім за ними почав їздити Микола Юрійович. Ну, як ви розумієте, що це безпорадність і така, мабуть, ситуація, яку він не міг пережити і не міг подумати, що такий факт може трапитись з ним. Потім вони обігнали цю машину, почали спереду їздити, і в їх почали брати воду. Ви розумієте, що ніхто не відмовлявся від неї, так, Надежда Вікторовна? Всі брали цю воду. Але це ще не саме цікаве. Я так розумію, що в зговорі з вищевказаними людьми, яких я спам'ятав, це було навмисно зроблено. Води в нас в громаді не було сутки, може трошки більше. І в цей момент вони почали там регулювання, вони почали там, і, мабуть, з домовленістю якихось особих лиць, вони закрили цю воду. Закрили і чи не змогли відкрити, чи навмисно не відкривали, щоб зробити ажіотаж і все-таки добитися того, щоб в мене почали люди кидати каміннями. Ніхто не очікував, що це буде відреаговано і автомобілі з ЮГОКа поїдуть наповнені і будуть возити воду в повному обсязі, не питаючи комунальне підприємство, що нам робити, тому що ми завжди за те, щоб у нас був порядок, мир, і ми йшли вперед.
От я зараз виношу це все на ваш розсуд, шановні мешканці, і хочу з вами поділитися ще такими моїми враженнями. Колись дуже давно в селі Новолатівка я неодноразово стояв на сходках села, і мене розтинали біля заборів, отам біля двохетажок, і кричали: "Воду давай". Я тоді не міг нічого зробити, тому що були старі водоводи, і я пообіцяв, що я вам зроблю цю воду. Я вам гарантую 100%, що у вас проблем з водою не буде. І я цього добився. Тому і сьогоднішній день я зрозумів, що мені треба взяти це під особистий контроль і добиватися того, мабуть, знову почати контролювати кожний колодязь, кожну задвижку, щоб не було такого саботажу. І я вам обіцяю, що більше такого не повториться, я буду впливати на ситуацію і не надіятися на жодного директора, можливо, навіть і в майбутньому. От. І хочу вам нагадати, жителі села Новолатівка, ви все-таки тоді були без води, я зробив цю воду, але я звертаюся зараз до всіх жителів громади і хочу зауважити, що зараз такий час, що за воду потрібно сплачувати кошти, тому що комунальне підприємство не має можливості виживати. У нас не найбільші ціни за водопостачання, у нас ціни середні, і так склалося в житті, що ми не можемо регулювати. Є калькуляція, яка складається з чогось. Але, ви знаєте, мабуть, я хочу вибачитися зараз перед вами, тому що я пропустив це. В калькуляцію вкладено автомобіль, який орендується. І я зараз передивлюся цю калькуляцію, і ми будемо все-таки розглядати питання більш детально з депутатським корпусом, з членами виконавчого комітету. Мабуть, більше будемо спілкуватися в такому режимі, як сьогодні з громадою. Я буду більше повідомляти людей, щоб ви знали, що коїться у нас на території і які заходи проходять. Будемо збирати, мабуть, сходки, обговорювати всі нагальні питання, тому що, мабуть, я зрозумів все-таки, що ви повинні більше знати, тому що якщо ви не знаєте правду і не знаєте, як це все робиться, то у вас більше складається таке враження, якщо вам сказали, що десь когось побили, І ви, мабуть, вірите, що його побили, але є всьому край, є свідки, є можливість підтвердити, що люди брешуть. І я сподіваюся, що кожна людина, яка мислить адекватно, вона зможе зрозуміти, де правда, а де брехня. Я дуже вам вдячний. І сьогодні я буду об'їжджати всю територію і буду дивитися, в кого є вода, в кого немає, і буду впливати на ситуацію, я вам обіцяю. Якщо в мене не буде це можливості вплинути на цю ситуацію самому, я буду збирати активи села, підтримку громади і буду з вами разом їздити і показувати, де неправильні дії здійснює не тільки комунальне підприємство, а кожна людина, яка у нас проживає в громаді. Я вам вдячний. За школу, я думаю, ви повинні також поспілкуватися. От Тетяна Сергіївна зараз за мною сидить поруч, ви її бачите, і ми хочемо донести свої бачення до громади. Тут є і Олексій Єгорович, який теж напрацьовував це. Ми спілкувалися з батьками, і зараз, я думаю, ми повідомимо більш детально, щоб ви зрозуміли, які плани у відділу освіти на навчання. Будь ласка, Тетяна Сергіївна.
Шановні жителі Новолатівської громади, наближається новий навчальний рік, і ви знаєте, що зараз наша країна проживає в дуже складних і непростих умовах. Ми з вами проходимо вже 3 роки в таких складних умовах. Спочатку це був ковід, потім розпочалися воєнні дії на території нашої країни, і тому наші діти були вимушені навчатися онлайн. Зараз стоїть таке питання про те, чи змінити формат навчання, залишити його онлайн, чи змішаним, чи діти вийдуть навчатися до школи. Громадою було зроблене в селі Новолатівка укриття в підвалі дитячого садочку, тому що там дозволяли умови. В Новолатівському ліцеї умови не дозволяли підвалу робити там укриття, а в садочку дозволяли це. Можна було зробити це укриття, укриття зроблене. Але ж постає питання про те, що наші діти знаходяться на підвозі. Більшість дітей Новолатівського ліцею знаходиться на підвозі.
Під час підвозу, якщо буде повітряна тривога, автобус повинен зупинитися, діти повинні бути вигружені з автобусу і їх потрібно десь заховати, цих дітей. Це питання вирішити, як ви розумієте, неможливо. От. Але ж все ж таки ми йдемо до того, щоб порадитися з батьками, тому що нам надано Міністерством освіти, нашою обласною адміністрацією алгоритм дій при визначенні формату. Олексій Ігорович, будь ласка, який у нас алгоритм дій?
Спочатку ми вивчаємо думку безпосередньо батьків дітей. В першу чергу це їх думка, їх бачення. Потім ми, як орган управління освітою місцевого рівня, повинні сформулювати свої пропозиції і надати їх на затвердження сесії.
Тобто рішення остаточно приймає сесія сільської ради.
Сесія сільської ради.
Наразі, на даний час, батьки Новолатівського ліцею 65% за те, щоб продовжувати онлайн формат навчання, Зеленобалківської гімназії 63% теж за онлайн навчання. Хочу окремо звернутися до жителів Зеленобалківського старостинського округу. Деякі ваші мешканці, від них надходять скарги про те, що ваші діти не підуть до школи навчатися, а будуть навчатися онлайн із-за того, що немає укриття, немає автобусу і інші причини називають вони зовсім безглузді. Нагадаю, ще раз, в країні війна. Два автобуси наших шкільних були забрані на ЗСУ, в тому числі і автобус Зеленобалківської гімназії. Але ж і це не основна причина, тому що зараз сесією Новолатівської сільської ради були виділені кошти на ремонт автобусу ПАС, переведення його на дизельне топливо. Також ми звернулися до сесії, яка відбудеться, про те, щоб нам повернули наш шкільний автобус, який ми віддавали, бо в нас були нові автобуси, на комунальне підприємство. Ну, ми віддали його виконком, виконком віддав на комунальне підприємство. Тепер ми просимо його назад, цей автобус, тому що у нас дуже багато дітей. У нас 170 дітей і Новолатівки, і Зеленобалки на підвозі. Але ж і це не основне. Основне те, що в Зеленій Балці немає приміщення ні підвального, ні в школі, ні рядом на відстані
До 100 метрів.
до 100 метрів, щоб зробити це укриття.
Розумієте? І навіть в Новолатівці, де укриття є і зроблено, батьки із-за того, що треба підвозити дітей, от, і безпека, перш за все, повинна бути дитини, виступають в основному за онлайн навчання. Ми все рівно ще вивчаємо це питання. Можливо, ми підемо на формат змішаного навчання, але все це зараз знаходиться на контролі і вивчається нашим виконкомом, управлінням освіти і батьками, думку яких ми враховуємо і будемо ще раз опитувати. Дякую за увагу.
Ні, ні, підождіть. Я окремо хочу все-таки звернутися до свого першого заступника і закликати її до, мабуть, порозуміння. Тому що, беручи в такій ситуації, як вона є, беручи гріх на душу, я думаю, що це їй не поличить. Я би не хотів, щоб обростало брехнею те, що чого не було, а воно зараз ставало на піар-компанію. Є же свідки всьому і є свідки, які можуть засвідчити, тому що люди бачили. І на сьогоднішній день це лише тільки факт для того, щоб образить, опозорить мене. Але я ще раз закликаю, візьміться за голову і візьміться за розум, Ілона Ігорівна. Я дякую вам.